Сьогодні в програмі надзвичайні новини.
Ситуація виникла, що впав тиск у котлі, котел автоматично відключився.
Прес-конференція голови обласної державної адміністрації.
І працює у нас сто шістдесят автомобілів екстреної медичної допомоги, більше п'ятдесяти невідкладної медичної допомоги.
Комунальна сторінка.
Добре. Нормально.
Хай ще працює, десь поставлять.
Новини спорту.
Но игра была очень тяжелая, спасибо и сопернику.
Вітаю вас! В ефірі інформаційна програма «Підсумки тижня». Головні новини Броварів очима журналістів телестудії «Наше місто». Для вас працює Марія Петрик. Тиждень, що минає, розпочався з двох тривожних повідомлень. На котельні Центральної районної лікарні вибухом пошкоджено газовий котел, а в районі промзони спалахнула пожежа. На щастя, під час жодної з пригод люди не постраждали. Подробиці в матеріалах наших журналістів.
У неділю двадцять четвертого лютого близько шістнадцятої години на котельні Броварської центральної районної лікарні, що розташована на території лікувального закладу, стався вибух.
Вибухнув котел в котельні центральної лікарні. Ситуація виникла, що впав тиск у котлі, котел автоматично відключився, і оператор котельні, ну, перезапускали. Ну, це штатна ситуація.
На щастя, вибух котельної установки відбувся без послідуючого загорання, і ніхто з людей не постраждав. Хіба що не витримали тільки шибки, та й сам котел ремонту не підлягає.
Котел той демонтуємо, тому що він, ну, єдина проблема в тому, що котли, вони дев'яносто п'ятого року, їхній ресурс десять років роботи. Практично мережа і котли всі потребують заміни. Будемо ставити максимальне зусилля для того, щоб провести реконструкцію котельні, змінити, замінити ці застарілі котли, мережу і в цьому році відновити повністю вже так згідно всіх норм, стандартів.
За кілька годин після вибуху швидко та професійно аварійними бригадами комунального підприємства «Бровари Тепловодоенергія» та газового господарства було відновлено подачу тепла в лікарню. Опалення перевели на резервний котел. Тож пацієнти медичного закладу дискомфорту на собі не відчули. Наразі Броварська лікарня працює у звичному режимі. Вже за кілька днів обіцяють засклити та встановити нові металопластикові вікна в будівлі. На перспективу в майбутньому на котельні планується провести капітальну заміну котельного обладнання та мереж. Офіційну причину аварії буде озвучено після проведення слідства, яке наразі триває.
двадцять п'ятого лютого на Торгмаші сталася масштабна пожежа. Горіло сховище агрохімікатів та міндобрива. Площа пожежі склала близько двохсот квадратних метрів. Гасіння зайняло декілька годин.
По прибуттю, значить, тут склад хімікатів з гербіцидами. Значить, отдельно стоящий, будемо не отдельно, отсек окремий, значить, там вони зберігалися. Ну, причина на сьогоднішній день устанавливається, є на місці наша лабораторія вибухопожежно небезпечна, значить, займаються по причині, і особовий склад на сьогоднішній день ліквідує цю пожежу. О, працює на сьогоднішній день, тут зараз в даний момент три автомобіля.
Перевірка по таким складним пожежам, кажуть у ем ен ес, займає близько десяти днів. І тільки після закінчення цього терміну можна буде назвати попередню причину загоряння. Які саме хімічні речовини там зберігалися, встановить слідство. За наявною інформацією, жертв і постраждалих немає. Розмір збитків, завданих пожежею, на даний час встановлюється.
Губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк днями провів виїзну прес-конференцію у мальовничому місті Хотів. Про що йшла мова під час спілкування очільника області з журналістами у матеріалі Наталі Кривобок.
Створити нові умови праці для медиків та покращити якість надання медичних послуг пацієнтам пообіцяв губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк на прес-конференції, яка відбулася двадцять шостого лютого на базі амбулаторії загальної практики сімейної медицини у селі Хотів. Адже саме питання реформування медичної галузі було одним з ключових під час обговорення основної теми підсумки діяльності та перспектив розвитку Київщини на дві тисячі тринадцятий рік.
Сьогодні, слава Богу, вирішені питання і фінансування, і виділення паливно-мастильних матеріалів, і працює у нас сто шістдесят автомобілів екстреної медичної допомоги, більше п'ятдесяти невідкладної медичної допомоги. Буквально в четвер у нас буде сесія. Ми виділяємо для управління медичної охорони сім мільйонів для того, щоб закупити джі пі ес, закупити ще чотири швидких допом-, медичних допомоги, щоб обладнати диспетчерську службу, щоб дійсно створити умови і установити контроль, то контроль за виїздом швидкої допомоги.
Загалом упродовж останніх трьох років Київщина посідає почесне перше місце серед областей у рейтингу соціально-економічного розвитку серед регіонів України. Як зазначив Анатолій Присяжнюк, реалізація реформ президента України в різних сферах життєдіяльності суспільства стала поштовхом до різнопланової розбудови господарського комплексу Київщини. Наразі столичний край є лідером із залучення інвестицій, а це, у свою чергу, нові робочі місця, розбудова інфраструктури та відповідно наповнення бюджету регіону. І темпи розвитку столичної області послаблювати не збираються. Вже на найближчу перспективу в планах реалізація важливих економічно-господарських проєктів.
Великі інвестиційні проекти ми будемо продовжувати, е, яка втілювати в життя. Е, Ми зараз вже в першому кварталі відкриваємо другу чергу оптового ринку, е, це більше п'ятсот мільйонів інвестицій. Ми приступаємо до будівництва, приступимо до будівництва елеватора на Дніпрі, Кагарлицький район. Ми в цьому році будемо будувати вісім молочно-товарних ферм для того, щоб забезпечити населення Київщини і Києва і молоком, і м'ясом. Ми будемо будувати е, м'ясні ферми, тобто ми будемо приділяти увагу розвитку як промисловості, так і сільського господарства в цілому.
Позитивні зрушення є, наголосив Анатолій Присяжнюк під час спілкування з журналістами. На даному етапі важливим залишається не порушити динаміку розвитку, адже тільки послідовна робота дозволить повністю виконати поставлені завдання.
Початок весняних ремонтних робіт на автошляхах Броварів та світлофор, що розмовляє – основні теми комунальної сторінки нинішнього тижневика.
Комунальне підприємство «Служба замовника» готується до старту традиційного весняного ямкового ремонту доріг. Поки температура повітря не досягла стабільної плюсової позначки, відповідні служби проводять обстеження стану доріг та їх профілактичний ремонт. Броварські автошляхи, кажуть комунальники, у порівнянні з сусідніми районами пережили зиму чи не найкраще.
Навіть в самому Києві ми проїжджали сьогодні за асфальтом, який получали на столичному. І по окружной проїхали, по окружной нашій дорозі не можна навіть проїхати. У нас саме е, страшна дорога – це Київська. Ну, дорога вулиця Київська, вона підлягає реконструкції.
Сьогодні роботи з ліквідації аварійно-небезпечної ямковості проводять по вулицях Кірова та Кутузова. Далі роботи продовжать на Грушевського, Гагаріна та бульварі Незалежності.
Сьогодні, я думаю, ми залатаємо по вулиці Кірова, пройдемо до путепровода першого і розв'язки на путепроводі. Це піде десь чотири тонни асфальту.
Основні планові роботи комунальники обіцяють розгорнути вже навесні, коли температура повітря сягне восьми градусів тепла.
Перехід через вулицю Гагаріна дозволено.
У Броварах заговорив світлофор. Це не перший експериментальний апарат, який допоможе незрячим броварчанам безпечно переходити дорогу.
Не перший раз ми встановлюємо звукові сигнали. В дві тисячі одинадцятому році перший раз ми встановили звукові сигнали на е, світлофорному об'єкті на розвилці.
Але, на жаль, ці звукові сигнали себе не оправдали. Вони, вони були неудосконалі.
Нове чудо техніки, яке говорить людським голосом, встановили в самому центрі міста, на перехресті вулиці Гагаріна та бульвару Незалежності. Виглядає дивина як звичайний світлофор з двома сигналами та динаміком. Коли спалахує зелене світло, чоловічий голос оповіщає – перехід дозволено. Потім попереджає про те, що його треба завершувати, і перехід заборонено. До того ж, новий світлофор повідомляє назву вулиці. Почути його можна в радіусі приблизно десяти метрів.
Добре. Нормально. Хай ще працює десь поставлять. Спасибі тому, хто це придумав.
Для броварських незрячих інвалідів це дійсно приємна новина.
І вони дуже-дуже нужны, ці світлофори. У бібліотеці, куди, ну, незрячі ходять, на широких вулицях по чотирьохполосному движенню, там, де багато проживає сліпих людей. Очень трудно переходить дороги.
Світлофор має можливість програмування змін звукового сигналу по інтенсивності і має здатність відтворювати будь-яке голосове повідомлення про дорожню ситуацію. При цьому гучність і тон звучання світлофору можна змінювати в залежності від часу доби, режиму роботи, інтенсивності руху. Після двадцять другої години електронні постові мовчать. В управлінні житлово-комунального господарства говорять, поки що впродовж трьох місяців світлофори працюватимуть в експериментальному режимі.
Якщо нас задовольнить, як він працює, цей звуковий сигнал, то тоді ми будемо обладнати інші пішохідні переходи. У нас є перелік місць, де проживають групи населення з вадами зору. Цей перелік нам надав депутат, нам надав депутат Броварської міської ради Іваненко. Ми з ним спілкуємось тісно. Будемо встановлювати на інших світлофорних об'єктах ці звукові сигнали.
Ми ратифікували Конвенцію по правам інвалідів а, вже позаминулому році. Там ці всі стандарти прописані. Ми маємо йти до Європи, маємо виконувати ці стандарти.
Світлофори, що розмовляють, є в Одесі, Маріуполі, Харкові та Донецьку. Однак броварські відрізняються від них більшою функціональністю. І навіть нетривалий досвід броварського ноу-хау переконує, що такі світлофори позитивно впливають і на зрячих пішоходів. Почувши голосове повідомлення про неприпустимість руху, вони мимоволі зупиняються.
Не, нельзя, говорить, переходити сюди. А я не поняла, думала, возле мене якийсь мужчина там говорить. Оглянулась, нема ніде нікого. До еле до мене дійшло. Вообще хорошо.
Вони майже перукарі. Мотопила, вправні руки і робота на висоті. Вже майже місяць бригада працівників цеху озеленення комунального підприємства «Служба замовника» проводить обрізку дерев та кущів на міських вулицях та у парках. Свою роботу комунальники виконують поетапно. Робота кропітка і потребує неабиякої обережності з дотриманням всіх правил техніки безпеки.
В принципі, нормально, тільки що вітер. Пилка важить небагато, але в основному, що за З- Вітер, якщо не попутний. Ну і движення теж.
Кронування – один з видів розчистки зелених насаджень, яке комунальники наразі проводять на вулиці Щолківській.
Ну, по місту ще ми проводимо обрізання кущів, е, дерев. Також сьогодні теж бригада по вулиці Незалежності, по Малокиївській збирають обрізане гілля.
Загалом тільки у районі промзони під санітарну розчистку підпадає понад дві сотні дерев.
Тобто обрізаємо гілля, а стовбур залишається. На ньому відростає дуже багато нових гілок із сплячих бруньок. І тоді дерево стає ще красивіше і багато вегетативної маси дає знов нам кисень, очищає повітря.
Наразі підстрижені під ноль дерева виглядають не досить привабливо, та з настанням теплої погоди на стовбурах з'являться молоді зелені пагони. Метод кронування – друга молодість для сорока-п'ятдесятирічних тополь. Адже це дає можливість зберегти саме дерево і одночасно очистити від аварійних гілок. Зрізані ж дерева та гілки за допомогою подрібнювача деревини будуть перероблені на щепу та використані як паливо.
І на спортивній сторінці довгоочікуваний фінал відкритого чемпіонату міста з футзалу та гандбольні баталії броварського будівельника. Усе найцікавіше у підбірці наших спортивних сюжетів.
У Броварах завершився чемпіонат міста з футзалу. двадцять четвертого лютого в останній день змагань нарешті визначилися призери та переможці. Так, у півфінальних матчах зустрілися чотири кращі броварські колективи – «Атлетик», «Титан», «Барс» та «Бакинський двір». В першій грі, переконливо обігравши суперника з рахунком п'ять два, команда «Атлетик» виявилася сильнішою за «Титан».
Сложная была игра. Хочу, да, ска- хочу сказать спасибо большое «Титану». Грамотно оборонялись, даже забили нам очень хорошие мячи. Поэтому ему, им большое уважение, без травм, без ничего. И хочу им пожелать э, за третье место, чтобы они поборолись и выиграли.
В другому матчі барсівці не менш впевнено переграли команду «Бакинський двір». Завершивши гру з рахунком шість два, команда «Барс» забезпечила собі місце у фіналі. Третє місце між собою відповідно розіграли команди «Бакинський двір» та «Титан». Закінчивши першу половину зустрічі нічиєю три три, перший в історії броварського футзалу пентатрик у виконанні Віталія Коваля, тобто п'ять голів забиті в одній грі, виводять команду «Бакинський двір» на третю сходинку п'єдесталу чемпіонів. Рахунок дев'ять сім і команда «Титан» стає четвертою.
У нас сьогодні була відсутність воротарів. Е, Один у нас поїхав відпочивати, другий з травмою, тому у нас стояв е, польовий гравець на ворота. Якби ми були готові до цього, але вийшли, з- ну, боротись на поле. Сподобалася організація, сподобалось е, ну, якби правила, відношення людей. Федерація броварського футболу рухається вперед.
Фінальний поєдинок став справжньою окрасою змагань. Атлетик, не знітившись після трьох пропущених м'ячів у першому таймі, після перерви зумів переламати хід зустрічі. І справжній хет-трік, три голи поспіль, які забив Володимир Захарченко, рівняють рахунок три три. Серія післяматчевих пенальті і рахунок шість сім доводять – Барс – чемпіон.
Но игра была очень тяжелая, спасибо и сопернику, и нашим ребятам, которые поддержали. На нервах на такие, что, видите, первый тайм выигрывали три ноль, а потом три как-то. И моя вина, и я опустил. Но ребята молодцы, собрались. А пенальти — это лотерея. Хочу поблагодарить соперника, они тоже сегодня достойны уважения.
На урочистій церемонії нагородження призерів та чемпіонів вітали заступник міського голови Василь Андрієв, представники Федерації футболу та організатори турніру. За результатами змагань присутні відзначили і інших учасників першості міста. Так, кращим гравцем турніру став футболіст команди «Барс» Сергій Степаненко. Кращий бомбардир – гравець команди «Атлетік» Володимир Захарченко. Кращий голкіпер турніру – барсівець В'ячеслав Рудий.
Подводя итоги, хочется сказать э, так, что действительно в финальных э, играх участвовали самые сильные четыре команды. Они показали очень интересную, бескомпромиссную игру. Выиграл сильнейший, я считаю, что э, зрители, которые посетили наш чемпионат, не пожалели об этом. Э, Чемпионат проходил на очень высоком уровне, на великолепных условиях. По этому поводу хочется отдельно поблагодарить администрацию э, нашего м, города и э, лично Игоря Сапожко, Васи- Игоря Васильевича Сапожко. Э, Для, для игроков, для организаторов э, чемпионата были м, просто созданы великолепные условия в этом отношении. Ну, а игрокам пожелать дальнейших успехов э, и играть в, в эту великолепную игру в футбол. Приглашаем всех.
Стародавня гра з м'ячем у руках, згадувана ще в Одіссеї Гомера, пройшовши через століття удосконалень і ставши олімпійським видом спорту, зібрала вболівальників і нашого міста у стінах Броварського вищого училища фізичної культури.
двадцять восьмого лютого відбувся чемпіонат України Суперліга серед чоловіків з гандболу, в якому взяла участь команда «Будівельник» з Броварів. Вісім команд з усіх куточків України вже в чотирнадцятий раз змагаються за першість. Цього разу броварський «Будівельник» зустрівся у запеклому двобої із командою «Політехнік», яка представляла місто Донецьк. Спочатку гри наша команда дещо поступалася супротивнику у швидкості реагування на контратаки, і у ворота «Будівельника» було забито вісім м'ячів, але згодом броварчани почали надолужувати втрачене і швидко зрівняли рахунок. Обидві команди тримали вболівальників у напрузі майже весь час, адже йшли у рахунку пліч-опліч, і жодна з команд досить тривалий час не могла відірватися від супротивника більше ніж на два очки. Коли рахунок став вісімнадцять вісімнадцять, а до кінця зустрічі залишились лічені хвилини, на полі розгорнулися справжні баталії, в результаті чого учасники обох команд почали отримувати жовті картки. До кінця матчу залишалися останні секунди, вболівальники застигли в очікуванні дива, і воно сталося. Гравець «Будівельника» Микола Коваленко влучив у ворота суперника, тим самим зрівнявши рахунок та розвіявши сподівання політехівців на перемогу.
Сьогодні ми були присутні на чудовій грі нашої місцевої команди гандбольного клубу «Будівельник Бровари», яка показала чудову гру і хоч програвала по ходу гри і сім м'ячів, але змогла знайти сили в кінці, під кінець другої половини періоду, все-таки можливості і за рахунком двадцять один двадцять один закінчили нашу гру. Ми віримо в нашу команду і надіємося на перемогу.
І хоча наша команда знаходиться на сьомому місці у турнірній таблиці чемпіонату, сподіваємося на подальші перемоги та бажаємо нашим успіху.
Таким був тиждень у Броварах. Новий випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» студії телебачення «Наше місто» дивіться в наступну суботу, дев'ятого березня. Від усього колективу телестудії «Наше місто» дозвольте привітати броварське жіноцтво з наступаючим святом восьмого березня. Зичимо вам залишатися завжди чарівними та ніжними, активними та успішними, коханими та необхідними. Зі святом вас! Зустрінемося за тиждень на телеканалі ЕКТА.